У Вашингтоні завершився тиждень адвокації допомоги Україні. Релігійні, військові та політичні діячі весь тиждень проводили зустрічі для того, аби переконувати конгресменів, американських політиків у тому, що допомога в Україні повинна бути непохитною. Серед тих, хто адвокатує питання України сьогодні, діти. Їхні свідчення, як тих, хто був депортований до Росії, мають неабияке значення саме у Конгресі США.
Станом на зараз підтверджені діти, які потрапляють під визначення депортованих дітей або примусово переміщених в межах тимчасово окупованої території України, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, з яких нам вдалося повернути п'ятсот вісімнадцять дітей. триста вісімдесят вісім з яких це були діти якраз, е, депортовані.
Я приїхала в Америку з надією розповісти, розповісти свою історію, щоб весь світ почув, відчув ту біль, яку відчувають мільйони українців, е, яку відчувають діти, яких розлучають з батьками, яких віддають в армію Росії, заставляють служити в страні, в якій ти не хочеш жити.
Українські та американські народи стоять пліч-опліч у цій війні проти жорстокого російського ворога. Про це неодноразово заявляли присутні під час українського тижня у Вашингтоні конгресмени.
Well, first of all, it's extremely important for Ukrainian Americans and Ukrainian citizens to come to the United States and to be communicating with American policymakers about the importance of Ukraine for European security, for global security, and also to make sure that people understand how important it is.
Дуже важливо для українців та української спільноти в Америці комунікувати з американськими політиками, комунікувати про важливість України у європейській безпеці, у безпеці глобальній. Також, щоб бути певними, як важливо, щоб українське зерно вільно пересувалось портами у Чорному морі, щоб нагодувати весь світ.
Також у рамках українського тижня у Вашингтоні відбувся український молитовний сніданок. Це подія, яка відбувається вже вісімнадцять років поспіль щорічно в Америці для адвокатування питання України, для продовження співпраці України та США.
Це партнерські стосунки з нашими стратегічними партнерами, капеланами Збройних сил Сполучених Штатів. Це ще один, ще один майданчик, де можна в першу чергу обмінятися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями, щоб і це допомогло і американським капеланам так само взяти їх досвід. Ну і, в принципі, такі майданчики дають поштовхи для майбутніх проєктів.
We realize that hate, which is at the root of what is happening in Ukraine,
Ми розуміємо, що ненависть – це корінь біди в Україні, це рак, який має метастази. Якщо ви не зупиняєте рак на початкових стадіях, буде проблема.
is a metastasizing cancer.
Ненависть має бути зупинена.
У рамках українського тижня у Вашингтоні українські діячі, релігійні діячі, представники релігійних громад зустрілися з спікером американського конгресу Майком Джонсоном та донесли йому листа, аби той продовжував підтримувати Україну. До слова, адвокація допомоги України триватиме у Вашингтоні увесь лютий до річниці повномасштабного вторгнення. Новини Лайв слідкуватимуть за всіма подіями та повідомлятимуть з місця події про головне. Уляна Бойчук з Вашингтона спеціально для Новини Лайв.